Друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. А перед початком нового сезону ми разом з Олексієм Дульком вирішили зробити для вас дуже класний конкурс. Отож, друзі, пройдемось по призах. Будемо розігрувати отаку карпрошну гарну прикормку. Буде в нас 3 місця по 5 кг. І в бонус до її ми ще візьмемо вам отакі фонарички, де їх положимо.
Як ви вже, друзі, знаєте, щоб виграти цю прикормку, у нас є умови. Але умови дуже прості. Саме перше, що вам потрібно зробити, це написати комент, за допомогою якого ми виберемо 3 переможця, підписатись на групу вайбері «Тихий берег» та підписатись на канал «Файна Компанія» і залишити в Ютубі свої підписки відкритими, щоб ми були бачити, що ви є наш підписник. Тому 15 кг прикормки, 3 ліхтарика для вашої нічної рибалки. Вперед, а ми погнали ловити краснопірку. Такі у нас конкретні розливи. Ти що там мастериш? Але хоч покльовує.
Ну да.
Де лови, що ти знімаєш?
Буду йти ловити.
Будеш. Такі у нас конкретні розливи. Ти що там мастериш?
Поводочки роблю. Будемо зараз ловити на поплав попір.
Поводочки, да? Попер у нас сьогодні.
Ми тут потрошки почали в'язати.
Бач, треба було цього жовтого до мого спінінга.
Отакий у нас силует. Все по цвет шнура вон тут буде зараз.
А, все, по цвет шнура, я понял. Тоже намастир, я поставив більшого. Поводочок сантиметрів 20-25. І зараз походимо, попробуємо по такій канаві. Місцеві в курсі, де це половити краснопірочку. Ще можна тут спробувати. Вода розлилася, може з тієї стариці риба сюди позаходила. Качви літає, пташки літають, природа живе, оживає, як то кажуть. Але вода висока, тому сьогодні сонечко нам пригріває.
Да. А ми вже готові, йдемо ловити, да?
І ми вже готові, йдемо ловити. Так що ставте лайки, пишіть коменти.
Владіка покльовка. Ну, краснопірочка.
Перша весняна красунька клюнула на одну піночку. Я ж думав, що може довше поводки зробити, але здалека, зблизька підійти не можна, відразу розходиться, то стараємося десь кинути подальше. Хай пливе. Все, продовжуємо.
Холосту.
Ось туди була покльовочка.
Покльовочка була.
Обсосала опариш.
Можна побачити, да, бачиш, я трошки обсосало.
Ну, щось пробуємо, шукаємо, шукаємо.
А ще яке сонечко блисне, да?
Ну, сонце близько, то може підніметься зараз. Провіряємо. Андрюхи, знаєш?
Ну, в мене покльовочка.
Чуть-чуть.
О, теж краснопірочка. Ну це трошки менше.
Тоже краснопірка.
Але хоч покльовує.
Ну да. То вже така перша весняна рибка.
Я вже поставив дві пінки, може крупняк подойде.
Вже зараз буду крючки які ставити, не знаю. Десяті. <laughs> Ну що ж зараз, якщо плотва пойде, то буде взагалі круто.
Ну, давай.
Знову покльовка. О, нормально воно.
Баракузик, да? О. Це вже покрупніше буде. І заглот. Треба опариша, треба опариша. Прям в шахту. Треба екстрактора взяти, звісно. Що зараз ми її акуратненько. І на волю. О. Така. Все. Можна сказати, що проснулась трошки краснопірка, можна поїздити вже.
Да. Сезон на поплапопер, можна сказати, що вже в нас відкритий.
Да, і постариться можна трошки поїздити, є пошукати. Головне сонце, тільки сонце, і вона тут вона. Де лови, що ти знімаєш?
Буду йти ловити.
Будеш йти. Ну, так от далеко даже кидаємо, що й риба крутиться, ну, ще й не видно, зумом не достанеш.
О, бачиш, в тому куточку риба водиться. Що посічем гляну?
Підсікай.
Є.
Є, да?
Чи нема? Ні, нема.
Чи є? Нема.
Або є дуже сильно маленька. Ні.
А я вже свого сюди подкинув. О, з дошками ще попливе.
Дуже сильно малесенька вона.
Маленька, да, бо з'їдає.
Беремо той обсмоктує.
Пробуй ще раз. У Андрюхи такий маленький стоїть, жовтенький поплапопір.
Ну да, його такого, якщо туди далеко кинути, то й не видно.
Суть рибалки проста. Кидаємо поплапопір і невеличкими ривками.
І то чим подальше вже буде.
Де? Приманюємо краснопір.
А ні, ну не так же сильно.
<laughs> Приманюємо невеликими ривками краснопірку. Вона любить ці сплески і починає реагувати.
Показувати.
О, все, понятно. Продовжую я ловити.